Що це було? Що це за протести проти законопроекту п'ятдесят чотири вісімдесят вісім, першопричини і небезпеки від таких протестів? Отже, друзі, по порядку. На цьому тижню відбулася така помпезна, яскрава акція з атрибутикою, з кліткою в центрі Києва. І на цій акції організатори акції вимагали від Мін'юсту і Кабінету міністрів відкликати зареєстрований ще чотири роки тому, це дуже важливо, чотири роки тому законопроект п'ятдесят чотири вісімдесят вісім як той, який знищує права і свободи, знищує право вільно висловлюватися і критикувати будь-які наміри. Начебто правильна дія, однак диявол криється в деталях. В цифрах. У дві тисячі двадцять першому році, саме тоді, коли зареєстровано законопроект п'ятдесят чотири вісімдесят вісім, Верховна Рада зареєструвала тисячу чотириста п'ятдесят два законопроекти. І лише двісті сімдесят два з них стали законами. Все решта – це мотлох, який генерують слуги Зеленського і який лежить в стінах Верховної Ради, навіть не попадаючи в сесійний зал. Серед цього мотлоху дійсно дуже багато законопроектів, які знищують наші права і свободи. Такі законопроекти генеруються постійно в різних каденціях, і вони підуть в небуття разом з цією каденцією Верховної Ради, якщо не пройшли певну процедуру. А законопроект п'ятдесят чотири вісімдесят вісім не пройшов перше читання, немає висновку профільного комітету, є лише проект постанови про проходження першого читання, але це лише проект, тому що він не проголосований, не зібрав голоси. Отже, друзі, чому ж така увага до цього законопроекту, який фактично наразі не несе ніякої небезпеки? Я спробував розібратися і висловлю свою точку зору. Ну, перш за все, всі ми з вами розуміємо, що критикувати владу, дії влади не можна сьогодні, знаходячись в Україні. І якщо ви будете критикувати, то ви будете серед тих десяти тисяч запроторених у в'язницю політичних в'язнів, або якщо вам вдасться виїхати, проти вас запровадять санкції тільки обраним. І це не просто так, дозволяють навіть з єдиного марафону критикувати певні елементи, але не критикують напряму Зеленського, критикують, ну, в кращому випадку, його оточення і певні дії. Ну, це і депутати, та, які свого часу попали від слуг, а зараз, по твердженням навіть сторони агресора, російських певних діячів будуть очолювати опозиційні, аля опозиційні проекти в Україні. Я думаю, між рядків ви знаєте, про кого йде мова. Якщо на єдиному марафоні з провладних помийок, різного роду провладних блогерів ви чуєте критику і участь в дискусіях з ними тих людей, які зараз знаходяться у владі, голосують за продовження воєнного стану і навіть критикують при цьому начебто бусифікацію, то знаєте, це ж не просто так.
Це дозволена критика для того, щоб вас ввести в оману. Отже, я вважаю і цю акцію проти законопроекту п'ятдесят чотири вісімдесят вісім оманою, відволіканням уваги. Розумію, що вона покликана приверненням уваги до тих особистостей, які організували цю акцію. В такий спосіб вони хочуть стати помітними і, можливо, напевно, скоріш за все, хочуть попасти у владу. Я у владу не пнусь, тому що розумію, що якщо ви підете у владу з благими намірами, то це жертовна робота. Певно, у них є інші оцінки чи їхні бажання, не знаю, не готовий це обговорювати. Однак зрозуміло, що це політична піар-акція для того, щоб привернути вашу увагу. Тому що десятки відео в соціальних мережах, підхоплена тема блогерами, сотні тисяч лайків, десятки тисяч перепостів. Це все для того, щоб вас, вас перетягнути на свою сторону. В принципі, я не проти, однак в мене велике запитання, а як будуть діяти ці люди, які організовують такі акції, коли попадуть у владу? Чи не будуть вони вами маніпулювати і вказувати вам на другорядні речі, не помічаючи реальних проблем? Ну, проблем з корупцією, з мародерством, з беззаконням, з Конституцією на паузі, з проблемами, які пов'язані з бусифікацією, закритими кордонами. Вас відволікають на інші другорядні речі, на законопроект, який лежить і ніхто його не чіпає. Однак ця новина настільки потужно розігнана, розкручена, що вона мало не входить в топ новин наряду з миром, перемовинами в Стамбулі і не тільки. Теж дуже дивним чином влада дозволила, фактично дозволила цей протест в той час, коли у нас воєнний стан, діє відповідне законодавство, яке обмежує і забороняє масові акції протесту, мітинги і так далі, тому подібне. Влада начебто не помічає цей протест, натомість вона дуже жорстоко придушує будь-які прояви активності. Нагадаю, протест перевізників, водіїв фур, як жорстко їх бусифікували, розганяли, коли вони стояли на трасі. І таких випадків чимало. Тобто влада це дозволяє. Виникає питання, чи не владний це проект. Але з часом, ми, думаю, це з'ясуємо. Тепер першопричини я вам розкрив, які я вважаю першопричиною, можливо, я не правий, я думаю, що цікаво буде почитати вашу точку зору. Але ще раз підкреслюю, цей законопроект наразі не несе загрози. Таких законопроектів сотні, а то й тисячі в Верховній Раді. І у нас, в принципі, якщо йти по такій логіці, логіки організаторів цієї акції, ми можемо щодня по декілька протестів проводити, та, тому що більше тисячі ста законопроектів без розгляду тільки зареєстровано у дві тисячі двадцять першому році, а кожен рік додається ще по декілька тисяч. Тобто в день ми можемо три, п'ять, десять акцій проводити проти законопроектів, які зареєстровані, знищують наші права і свободи, виступати активно проти них, не помічаючи тих проблем, які вже зробили наше життя нестерпним в Україні.
пов'язаних із проблемою цією, з війною, і з зрадою, і з корупцією і мародерством. Небезпеки. Дуже важливо, друзі. Я бачу чотири небезпеки в таких акціях і звертаю на них увагу. Перша небезпека, про яку я вже сказав, це відволікання уваги від більш насущних тем, тому що інформаційний простір у сприйнятті він не безмежний. Якщо інформаційний простір наповнений якоюсь новиною, то ми менше звертаємо увагу на інші проблеми, які в тому ж самому інформаційному просторі висвітлюються, але нам непомітні. Це перша проблема. Друга важлива проблема, що влада може використовувати такий протест чи такі протести для того, щоб показати начебто свою демократичність зовнішнім інституціям, нашим зовнішнім партнерам, сказати, що бачите, ні, у нас демократія. Про яку диктатуру, про яку узурпацію влади ви говорите? У нас, от бачите, люди виходять, клітку ставлять, протестують, і ми, в принципі, ну, бачите, нормально це сприймаємо. Третя небезпека – це влада може взяти на озброєння цей законопроект, почати рух щодо нього, а потім, як створивши проблему героїчно її побороти, начебто знову-таки почути голос народу і відмовитись від цієї ідеї. Тобто це знову окозамилювання і для українців, і для наших зовнішніх партнерів. Ну і четверта небезпека, дуже важлива, що в такий спосіб можна привернути увагу до цього законопроекту, який вже всі забули, ніхто його про не чув, не бачив. Я писав навіть депутатам Верховної Ради, що це таке. Вони кажуть, да ми самі не знаємо про нього, взагалі навіть не чули цей законопроект, ніхто його не педалює, ніхто його не вносить в Верховну Раду. Але в такий спосіб може привернути увагу владі, і вона може подумати, дійсно, ну а чому би його не згенерувати? Нам вже буде легше жити з цим законопроектом. І сприяти його прийняттю. У такий спосіб може бути вчинено взагалі величезну проблему. І от я потім подивлюся, як ці активісти, які організовують такі акції, зможуть вийти на протест, коли влада буде зацікавлена в прийнятті такого законопроекту. Ви ж розумієте, що тоді вже влада не дозволить так легко зробити таке дійство з кліткою помпезно в центрі Києва. Ну, друзі, отакі мої погляди. Цікаво було б почути вашу думку. Взагалі, будьте дуже обережні. Зараз реалізується, в принципі, сценарій, задекларований Білим домом, Дональдом Трампом. Червень – перемир'я, мир, жовтень – вибори, і політичні сили будуть вживати різного роду заходів, щоб привернути вашу увагу. І ці заходи можуть бути, ну, не завжди тими, на які варто звертати увагу. До влади треба, щоб прийшли політики, і я, як голова руху «Сейфоп», зробив цей стріп, як голова руху, який опікується правами і свободами, з дев'ятнадцятого року ми і за права підприємців, і перші вийшли проти тих драконівських ковідних обмежень. Зробив цей стрім, бо до мене звернулися мої активісти, але останньою краплиною було дзвінок моєї матері. Я вирішив це висвітлити, тому що я бачу оману, я бачу брехню, маніпуляцію.
І це, ну, точно не робить нас ближчими як до перемоги, так і ближче до, ми до кращого життя. Ну, а тепер вам відео з цього дійства, нарізка, яка зараз іде. Я не буду вдавати посилання на відео різних блогерів. Оцініть самі, і мені цікаво в коментарях все-таки почути вашу реакцію, і, можливо, я чогось не помітив. Можливо, справді цей протест такий важливий.
Я устами своїми славитиму Господа. Я устами своїми славитиму Господа.